Що ще я хотіла розповісти, що тут, в Іспанії, дуже добре люди ставляться до людей. Тобто, якщо навіть ти не знаєш мови і через Google Translator спілкуєшся, або жестами спілкуєшся, або там якось хочеш пояснити свою думку, свої бажання, людина зупиняється і тебе вислуховує. Це дуже добре. Але, ну, не всі такі, але, ну, от воно більшість. Зокрема, от так подорожуючи Європою, от ми 5 днів їхали до Іспанії, я можу сказати, що всі такі. Хто, ну, от з нами зустрічався, з ким ми зустрічалися, вони всі такі люди тут. Ось, тобто це дуже класно, це дуже добре. Далі, що ще хотіла сказати про те, що тут, <laughs> ну, якось так вона чарівна фраза Help Ukraine, вона працює тут просто перфекто, <laughs> супер. Ну, тобто, дійсно, люди, вони настільки такою, знаєте, таким співчуттям вони наповнені до України, до українців, що, в принципі, ну, так добряче допомагають. А що вам допомогти, а що вам зробити, а що вам там донести, принести, ну, тобто, от таке. Ну, це дуже класно. А далі, що ще хотіла сказати, що, ну, от, може вже ми післязавтра їдемо в соціальну службу для того, щоб тут прилаштуватися, дати, ну, зареєструватися повністю. І, ну, якщо ви хочете, якщо вам цікаво, я вам буду розповідати, як воно зараз на сьогоднішній день все працює. Тобто Help Ukraine існує, Європою можна подорожувати, десь приїхати в якусь країну, знайти прихисток і, ну, знайти якусь допомогу можна знайти, це точно тут працює все. Не у всіх країнах працює фінансовий прихисток, так кажемо, да? Але якісь там, ну, школи, житло, їжа, ну, тобто це все можна отримати в Європі, тобто воно все не закінчилося. Так що кому цікаво, хто хоче, хоча б просто, знаєте, у подорож поїхати на зиму, щоб просто пересидіти десь в якійсь іншій країні зиму, то welcome. Зараз Європа, вона до цього дуже така, знаєте, вона запрошує до себе, хоча б просто перезимувати, знаєте.
Тому думайте, ну, тобто весь час може, ну, є можливість повертатися. У всіх країнах є різні умови, але ж є велика різниця. Якщо ви хочете бути біженцем, то тоді у вас не буде можливості виїжджати з країни. Ну, або якщо ви виїжджаєте, то вже не повертаєтеся в цю країну як біженець. А якщо ви хочете отримати тимчасовий захист для українців, тут є саме для українців працює система тимчасового захисту. Тоді ви більш вільні для того, щоб виїжджати з країни, з цієї, де ви отримали тимчасовий захист, і приїжджати туди, де ви хочете бути. І ще, може, там в Україну, може, ще в якусь країну, яку вам захочеться. Тому, в принципі, тут до цього ставляться так спокійно. Ви обираєте собі, який статус ви хочете отримати, і welcome. Ну, тобто важливо документи зробити якомога швидше, десь протягом 10 днів, як ви приїхали. А далі вже, ну, ви за ці 10 днів, ну, протягом цих 10 днів ви маєте звернутися в соціальну службу і їм розповісти, який статус ви хочете для себе мати в тій чи іншій країні, в яку ви потрапили. Ось, а далі ще буду розповідати.